Колеги, коліжаночки, дай Боже щастя. Я радий всіх вас бачити в себе на каналі. Вибачайте, так застало. Трошки був в таких цікавих місцях, коли з часом вам це все розкажу. Я за вами дуже сильно сумував. У нас сьогодні буде новий відосик і дуже сильно буду вас просити підтримати лайком, коментарем це відео, тому що відео цікаве, відео корисне, відео пізнавальне. Ну і саме головне, що я реально з вами вже всіма скучив, розумієте? Тому, колеги, коліжаночки, я радий вітати вас знову. В нас все починається по-новому, новий етап в житті, нові емоції, нові враження. І саме головне, що ми продовжуємо, але продовжуємо вже набагато сильнішими. Тому, колеги, коліжаночки, вмощуємося позручніше, запарюємо чаюшку і вйо, погнали дивитися цей відос. Йой-йой-йой-йой-йой-йой.
Доброго дня!
Добре.
Інспектор поліції, старший лейтенант поліції Решетняк.
Решетняк Артур Борисович, до 26. Слухаю вас.
Ведеться відеофіксація нашого з вами спілкування. Причина зупинки стаття 35 пункт 1, порушення правил дорожнього руху водіями.
А ви що забули сказати, який ви батальйон, взвод, посада ваша?
Інспектор, старший лейтенант, батальйон 1, рота 1, взвод 1.
Пані, кажіть.
Перевищення встановлених швидкісних обмежень в населеному пункті село Зимна Вода на автодорозі М06 сполученням Львів-Шегині, 12 км. Рухалися зі швидкістю 73 км на годину.
Не можна.
Не можна.
Тут не можна точно. Точно кажете?
Точно кажу.
А якщо я скажу, що можна?
Це населений пункт. Там стоїть камера, яка, точніше не камера, а знак, який свідчить про те, що ведеться відеофіксація.
Ну. Угу. А де він стоїть?
Відповідно,
Цей знак.
він стоїть буквально на кілометр півтора звідси.
А скільки тут смуг в одному напрямку?
Прошу?
Скільки тут смуг в одному напрямку?
Дві смуги.
Так. А знаки як повинні встановлюватися, коли більше двох, дві і більше смуг?
Так.
Чи ви того не знаєте?
Знаю.
Як?
Дублюючий знак ви маєте на увазі?
Да, ну, звичайно.
Ну, але в тому напрямку йде дві зустрічні смуги. І з тої сторони, якщо ставити знак,
Ну, це ж не мої проблеми. Правила пишуть чітко, якщо в одному напрямку дві смуги і більше, знаки повинні дублюватися згори, ліворуч або праворуч.
це ми говоримо про випадок знак під дубом. Там, де є два.
Ні, ми говоримо, як пишуть правила. Та ні, чого під дубом?
Розумієте? Тут другий знак дублюючий нереально поставити.
Чому?
Згідно ДСТУ, вони тут не можуть два стояти знаки дублюючі.
Вони зобов'язані стояти.
Розумієте?
Ну, правила ж говорять чітко, що якщо в одному напрямку дві і більше смуги, знаки повинні дублюватися ліворуч, вгорі або праворуч.
Вони дублюються тоді, коли є фізична можливість їх продублювати.
<laughs> Як, ну це...
Розумієте? Тут як по-вашому, по вашій логіці має стояти?
Дивіться, за те, що знаки встановлені не згідно ДСТУ і з порушенням цього самого ДСТУ, водій відповідальності за них не несе, розумієте?
Добре, але водій несе відповідальність за дотримання правил дорожнього руху.
Ну, звичайно.
Тобто швидкісний режим так само рахується правилами дорожнього руху і в населеному пункті водій повинен дотримуватися його.
Ну. Я дотримався.
Ви рухалися зі швидкістю 73 км на годину, що зафіксовано на прилад ТРУКАМ, який є повіреним і зареєстрованим.
Так. Так, але ви мене повинні попередити, що ведеться якась фото, відеофіксація, правильно?
Там стоїть знак.
Ну, а я ж вам говорю, що цей знак стоїть неправильно.
Він стоїть згідно ДСТУ, згідно чинного законодавства.
Ну, я вам говорю, що він стоїть не згідно з ДСТУ.
Ну, я ж вам поясню. Він стоїть так, що водіям його видно. Навіть зали порозчищали все.
Угу.
Знак зараз прекрасно видно, оглядовість прекрасна.
Ну, я не побачив його.
Ну, пане водій.
Ну, значить, він стоїть неправильно, правда?
Ні, він стоїть правильно.
Ну, правила як пишуть?
Пане водій, те, що ви його не побачили, це не значить, що він стоїть неправильно. Розумієте?
Це, що він стоїть неправильно, він стоїть неправильно, тому що правила пишуть одне, я вам це процитував.
Ви ж самі це знаєте.
І за це, що знаки стоять неправильно, водій відповідальності не несе.
Знаки дублюються тоді, коли є відповідна можливість продублювати.
Ні, в правилах такого не написано.
Тут зараз він не дублюється.
Так. Значить, це він стоїть з порушенням ДСТУ.
Ну, він стоїть один, його прекрасно видно, оглядовість прекрасна, його видно.
В якому сенсі видно?
Навіть якщо знак не стоїть, все одно обмеження швидкісного режиму в населеному пункті є 50 плюс 20 і 3.
Дивіться, в правилах вказано. Як ваше ім'я, нагадайте мені?
Артур.
Артур, в правилах чітко прописано. Я вам вже це процитував. Ну, і якщо воно стоїть неправильно, я відповідальності не можу нести за такі знаки, розумієте?
Ви несете відповідальність не за знак, не за те, що знак стоїть чи не стоїть. Ви несете ви як водій несете відповідальність за перевищення швидкісного режиму.
Ну, але ви мене не проінформували, що ви.
Навіть якщо знак не стоїть, ви в будь-якому випадку повинні рухати.
Ну. А як ви мене можете притягнути?
Ви в будь-якому випадку повинні рухатися зі швидкістю 72 максимум.
Ну, я рухаюся з такою швидкістю, так.
Максимум. Ви рухалися 73.
73.
Так.
Добре, але. <laughs> Ну, та добре, я рухався 73. Що далі?
Показати вам?
Та я вам вірю, що мені показувати.
Добре, стаття 122, частина 1, пункт 12.4 Правил дорожнього руху України. Перевищення встановлених швидкісних обмежень в населеному пункті.
Так. А де знак, що я проінформований?
Там стоїть знак.
Ну, він стоїть неправильно.
Пане водій, ви можете повернутися і подивитися, там стоїть знак.
Я вас розумію, але я вам.
Він стоїть правильно згідно правил дорожнього руху України і згідно ДСТУ.
Ні, ну правила як пишуть, Артур?
Згідно ДСТУ, він встановлений.
Ні. Як ви це собі так думаєте? Я вам даю гарантію 99,9%, що він ніким той знак не погоджений. Ну, це чисто моя суб'єктивна думка, але я вам даю гарантію 99,9.
Ну, у мене немає документації з приводу цього.
Ну, в мене є інформація, що ці знаки не погоджені ніким.
Ну, ця інформація звідки у вас, з яких джерел?
З вашого управління патрульної поліції Львівської області.
Вона підтверджена.
Ну, це усна інформація, але я просто заявляю, що, ну,
Ну, бачите, ну це усна інформація. Це повинно бути, ви самі розумієте, щоб володіти інформацією, треба підтвердженою.
я розумію, але я вам процитував статтю, пункт правил дорожнього руху, який говорить про встановлення дорожніх знаків.
Ні, ви мені не цитували його.
Ну, якщо в одному напрямку, там так і пише дослівно, якщо в одному напрямку дві і більше смуги, дорожні знаки встановлюються так, щоб їх було видно.
Ви просто сказали, що можливо таке, ну, що є таке.
А саме, дублюються будь-які дорожні знаки, щоб водія не вводити в якусь оману, розумієте?
Дорожні знаки які? Які дорожні знаки? Не будь-які. Інформаційні наказові знаки.
Відкривайте правила, будемо читати.
Наказові знаки.
Артур, відкривайте, будемо читати.
Ну, так ви мені скажіть, який пункт. Ви казали, що процитуєте.
Ну, я вам сказав, ну я що, маю вас ще вчити?
Скажіть мені, який пункт.
Мало того, що ми вам гроші платимо, ще вас будемо вчити, чи що, я не розумію.
Мене не треба вчити.
Ну, а як це ви собі уявляєте?
Не треба вчити. У нас зараз з вами дискусія.
Ну. Ні, у нас, з чого в нас може бути дискусія?
Ну, а хіба у нас лекція чи урок якийсь?
У нас зараз має бути якийсь розгляд справи, напевно, підготовка, розгляд до розгляду справи, так.
Підготовка до розгляду справи.
Ну, я вам заявляю, що я рухався З утриманням безпечного руху, безпечної швидкості і убрав цей.
Добре. Але ви рухались зі швидкістю 73, що вважається перевищенням.
Ну, ви не можете мене притягнути за це правопорушення, тому що ви мене не проінформували, що тут ведеться фото-відеофіксація.
Чому не можемо? Там стоїть знак, інформаційний знак, який він не стоїть з порушенням.
Він стоїть з порушенням, а за...
З порушенням це коли він з порушенням стоїть, це тоді, коли він розвернутий, зафарбований, замальований, не відповідає згідно ДСТУ.
Ну, Артур, ну відкриваємо ПДР, читаємо. Це як з порушенням?
Розумієте? От тоді він.
Це ви собі таке придумали, чи що?
Ну, тобто я собі придумав.
Ну, я кажу, відкриваємо правила, читаємо.
Добре, давайте відкриємо. Зачитаємо. Ну, дорожні знаки встановлюються обабіч дороги на тому її боці, що відповідає напрямку руху. Для поліпшення сприйняття дорожніх знаків вони можуть бути розміщені над проїзною частиною. Якщо дорога має більше ніж одну смугу для руху в одному напрямку, установлений обабіч дороги відповідного напрямку дорожній знак дублюється на розділювальній смузі над проїзною частиною.
Все? Що не так?
Ну, над проїзною частиною або на розділювальній смугі. Розділювальні смуги – це тут просто розмітка, суцільна горизонтальна лінія розмітки подвійна.
Угу.
А над дорогою це фізично неможливо.
Чому?
Ну а як? А як тут?
Це ви якийсь там технолог, можливо, там, чи встановлюєте дорожні знаки?
Ні, ну добре. Фізично можливо поставити один стовп, другий стовп, натягнути трос і на тросі повісити.
Все так, так.
Ну, якщо є можливість зробити дублюючий знак.
Ну, а тут є можливість?
В теорії. Знову ж таки, я не технолог, правильно?
Ну, ми ж з вами не можемо. Дивіться, ми з вами не можемо вважати, є тут можливість, немає можливості. Ну, правила пишуть, я кажу ще раз, що в одному напрямку дві і більше смуги, дорожні знаки повинні дублюватися. Розумієте? Давайте я вийду, може, на вулицю. Кажіть, що будемо робити?
Пане Руслан, та є фактичне порушення?
Немає.
Та є фактичне порушення.
А я говорю, що немає.
В населеному пункті ви рухалися, навіть якщо б там знаку не було в будь-якому випадку.
Ну, ви не можете притягнути мене до відповідальності, коли ви мене не проінформували про те, що ведеться якась фото-відеофіксація. Тому що стаття 40 вас це зобов'язує робити. Ви свого ТЦКшника розбудіть, бо у нього дуже тяжка служба.
Наш.
Ви розумієте?
Слава Богу.
Я просто кажу, що по закону ви не можете притягнути, тому що стаття 40, ще раз кажу, вас зобов'язує мене проінформувати.
Ну, вона зобов'язана мене проінформувати, коли безпосередньо я з вами спілкуюся.
Ведеться фото, відео.
Правильно, коли я з вами спілкуюся.
Ні. Ви дивіться, ви ж ведете фотофіксацію, відеофіксацію, правда? Ви ж не ведете якийсь там прилад, який не має ні фото, ні відеофіксації.
Ну, так. Ні, ну ТРУКАМ це і є фото-відеофіксація, правильно?
Все, ну, а поліцейський що зобов'язаний зробити? Стаття 40 як говорить? Попередити, розумієте? Тут є колізія така, що просто капець. Я завжди то говорив, ну, і не розумію, в чому проблема. Розумієте? Стати так, щоб не порушити, не стати так, щоб, дивіться, колізія, їде якийсь адвокат, та, ви його зупиняєте, та, нехай він там щось порушив, але з другої сторони, ви ж так само стоїте, неправильно його притягуєте. Ви не можете згідно закону його притягнути так, як воно має бути. І все, і маєте на рівному місці, от, гра, знаєте, в нічому будете один одному пасувати. Так само тут, ну, чому не стати так, щоб нічого, наприклад, кумар носа не підточив, розумієте? Ну, я не розумію проблеми в тому.
У нас в країні так неможливо.
Можливо. Завжди все можливо.
Коли за патрульки патрульні мені говорили, о, люди кричать, що ховають патрульки. Патрульку не прив'язуйте взагалі до себе. У вас є світловідбиваючі жилети, ви собі стали, ведете фото відеофіксацію. Зупинили транспортний засіб, свій, вірніше, припаркували без порушення, все чітко, розумієте? А можете взагалі пішком ходити. Ну що, піший наряд не може, наприклад, десь там їх вивезли, поставили на якийсь певний кілометр, вони не можуть вести фото-відеофіксацію чи самі ТРУКАМ? Можуть. У них взагалі патрульки нема. Тут, ну, за цю ділянку дороги це просто капець, розумієте?
Ну, але фактично порушення є.
Дивіться, фактично воно може бути, але згідно закону ви не можете його довести і правильно зробити все.
Є.
Тому що я піду до суду, я його оскаржу і я виграю суд. А це, ну, для чого це робити?
Ні, довести то ми його можемо, тому що зафіксована швидкість руху вашого транспортного засобу безпосередньо 73, відповідно, що є в населеному пункті.
В населеному пункті. Так, але ви ж притягуєте мене з порушенням. Ви ж порушите статтю 40, ви порушите пункт правил, який зобов'язує продублювати знаки, розумієте? Ну, я ж цього не вигадав. Розумієте? Нема проблем стати якось правильно. Ну, де є, отам далі, там є одна смуга, вроді, по напрямку руху. То скільки, декілька кілометрів стоїть знак, та, що відео фотофіксації. Де є одна смуга, стали собі, фіксуєте, все, до вас питань нема взагалі ніяких. Розумієте? Ну, починаєте.
Ну, населений пункт, населений пункт. Перевищення встановлюється, встановлюється.
Ну, але я його оскаржую, таку постанову. Ну, і будь-який там адвокат, чи юрист, там, чи будь-яка людина цю постанову, якщо йому правильно підказати, він її оскаржить.
Адвокату підсказати?
Та ви 130-ту оформите без бодікамери, людина оскаржує в суді.
Ні, ну це вже. Ні, ну чекайте, без бодікамери це вже буде і дисциплінарне стягнення, і підстави для оскарження однозначно.
Ось.
Тут до гадалки не ходи, тут само собою.
Ну, бо вона повинна бути. Ви повинні, бачите, сам.
Само собою.
Ну.
Тому що відсутність бодікамери – це і дисциплінарне стягнення як для працівника внутрішніх органів, так само і конкретна підстава для оскарження. То само собою.
А тут ситуація зовсім інакша, бачите? Тут, ну, не можете ви притягнути мене.
Тут зовсім інше, тому що тут водій конкретно рухався з перевищенням швидкості, що є зафіксованим.
На що? На прилад фото-відеофіксації.
На прилад вимірювальний, який вимірює швидкість.
Ну, ви ж мені показуєте не цифри, ви мені показуєте відео, правда? Там або фото, або відео. Там не просто якийсь лазер, на якому пише там 3-2 цифри, розумієте?
Фіксація транспортного.
Ви мені показуєте відео. Ось. Все. А перед тим, як щось таке робити, ви повинні мене проінформувати. Там знак стоїть, він стоїть з порушенням. Все, ви мене не проінформували. Все, ну, все, типу, порушили профільну статтю профільного закону. Плюс правила дорожнього руху чітко говорять, знаки повинні дублюватися. Виберіть собі таке місце, де до вас ніхто не... Ну, от, і ви чітко все, і людина скаже, о, хлопці, документи пишіть, я порушив, все, проблем нема, розумієте?
Якось так. Будьте здорові. І вам не хворіти. Все, до побачення, хлопці. Колеги, коліжаночки, що маєм, то маєм, ви розумієте. Ну, типу, чуваки, ну ставайте правильно, ставайте так, щоб до вас не було жодних запитань, щоб до вас людина, яка хоч трошки знає законодавство, не могла вам нічого там протиставити проти ваших аргументів, розумієте? Хлопці стоять під знаком, який встановлений неправильно. Ну, коротше, ви все почули, ви все побачили. Пам'ятайте і знайте свої права, пам'ятайте, що у вас є обов'язки. Слава Україні! І разом до перемоги!